Огляд Skoda OCTAVIA Tour 2008 рік. 1.6 MPI, на кондиціонері, кондиціонер працює, така магнітола з камерою заднього вигляду. Можливо, когось зацікавить. Автомобіль, два ключі з двома брелками, є сигналізація. Пробіг чесний. Їздив один власник на цьому автомобілі, руль обшитий. Для тих, хто так дуже любить там щось говорити. Я не знаю, друзі, ви трошки позитивніше відноситеся до життя, і життя вам усміхнеться. Чи просто комусь, можливо, хочеться у мене на сторінці там писати всякі гадості на рахунок цієї кнопки, там писали, що стерта дирка. Дядько старий їздив на машині грязними руками, було тут трохи болота, з хімією помили, стерся оцей значок. Все працює. Де тут є дира? Ну, взагалі мені все одно, що там ті хейтери, оці, що люблять гадити, срати в борщ. Ну, це ваше діло. Гарний руль, шкіряний. Підігрів лобовухи є, то й заднього стекла, вибачаюся. Всі вікна рідні, лобове стекло треба замінювати. Є от тріщини, які не мішають їхати, але є. Потолочок все в огнях, як любить казати мій знайомий. Зараз покажу. Тут Bluetooth є в цьому. Коротше, USB, AUX, Bluetooth, можна навігацію запустити і так далі, тому подібно. Так далі. Вона в мене вже на літній резині, вона була на зимовій. Я її пересув на літню гумку. Нормальна, достойна машина. Просто це є надійна машина, я по досвіду говорю, чому вона надійна. Бо їздив на такі. Це є лінза. Працює все. Противотуманки, скажімо так. Автомобіль, чого він є дуже надійний і класний в своїй ціновій політиці. Якби я вибирав би для себе зараз машину, я взяв би або таку Шкоду Тур, або Октавію 5. Але Октавія 5 більш гниють, як ці. Тут немає гнилі і корозії. Я знімав відео взагалі і днища. Двигун цей нормально відходить, коли нормальне масло по допуску лити, а не бадягу з бочки. Далі. Вона дуже красиво виглядає в ліфтбеці, а місця в багажнику не менше, ніж в універсалі. Форкоп є.
Тут все гарно, вікна всі рідні. Чому я не міняю лобовухи, щоб не казали, що була бита машина. Криша все ціленьке, все гарно. Я або скину на те стекло, або поміняю. Як хто захоче, якщо буде реальний клієнт. Тому це є нормальний надійний автомобіль. А, я не дорозказував, я їздив на фірмі колись. І був у нас такий в відділі автомобіль. Взяли ми його, там вже було пробіга, я не пам'ятаю точно скільки не їздили ним поза 500 тисяч кілометрів. Зустрічав недавно мужчину цієї фірми. І ця Шкода Тур теж, вона тільки чорна була в цьому лівбеці, ще до тієї пори їздив. Вже арки і пороги полізли просто від сколів. А так все нормально. Так все нормально. Тут і біржі немає, бо ця штука пластмасова, вона й не може бути. І чому він надійний? Нормальний двигун, хто хоче економії, він тільки в городі не економний. Він по трасі бере 6 літрів. А може брати і менше, якщо їхати на далеку віддаль. В залежності від як ним газувати. Полка присутня, з потолком все добре. Запаска, все тут є. Аварійний цей, ну все є. І тому це є надійна взагалі машина. Я не брав ні Рено, ні Форда, ніяких ні дізелів. Просто підвіска тут входить 100 тисяч, якщо ставити запчастини Лімфордер або ставити оригінальні запчастини. Упори, міняєш салінблоки, наконечники і їздиш 100 тисяч. Я рахую, що це є великий показник. Нормально, на наші дороги. І вона ремонтується, все недорого, і їздиш, і їздиш, і радуєшся. Я просто розказую свого досвіду. Кого цікавить таке авто, дзвоніть. Нормальна, адекватна ціна і нормальний автомобіль. Їжджу кожен день ним зараз по роботі. Чудовий автомобіль. Всім гарних покупок, розуму і мудрості при вибору автомобіля. Не слухайте всіх підряд, майте свій розум. Друзі, вітаю вас. Всього доброго. Пока.